восьмого травня Україна відзначає День пам'яті та примирення, пам'яті жертв Другої світової війни та примирення між країнами-учасницями. В Олександрії пам'ять загиблих в роки Другої світової війни вшанували покладанням квітів до братської могили, що по вулиці Діброви.
Сьогодні ми дійсно зібралися вшанувати усіх загиблих у тій страшній Другій світовій війні. Це день пам'яті і примирення. Ми повинні це пам'ятати все життя, адже неймовірна кількість наших захисників-українців в той час загинула. Так само, як сьогодні наші хлопці-захисники боронять нашу Україну і безжально віддають своє життя, аби ми з вами мали змогу жити під мирним, спокійним небом.
Сьогодні в Олександрії залишилось лише шість ветеранів Другої світової війни.
Якщо взяти в цілому, скільки в нас налічується ветеранів, то в нас сьогодні налічується тринадцять тисяч ветеранів, це пенсіонери і так далі. Що стосується е, зірки пам'яті, як ми їх називаємо, учасники бойових дій, то дуже мало осталось, тому що ви знаєте від війни, скільки в нас часу пройшло. Їх зараз дев'яносто п'ять дев'яносто шість, і сьогодні ми їдемо до шести наших ветеранів зірки пам'яті, для того, щоб їх не так поздравити, як підняти їм дух. Спасибо сказати, що вони живі. Іваненко Ганна Федорівна, двадцять четвертого року народження. Куженко Лідія Леонідовна, ви знаєте, вместе з ними і з вами їздили до неї додому. Це ветеран, вона і партизан, якщо ви пам'ятаєте, багато про неї розказували. Сафроненко Володимир Іванович на перемозі двадцять сьомого року народження. Лук'янова Катерина, це буквально недавно ми записали, вона переселенець, приїхала до нас в місто, ми зараз теж будемо її вітати. Алєксєєва Дар'я Михайловна, двадцять восьмого року народження, з Звенигородки. І Головківка Бородавко Іван Федорович, якому дев'яносто дев'ять років.
Пам'ять загиблих у Другій світовій війні вшанували покладанням квітів до підніжжя пам'ятника невідомому солдату. Цього ж дня пам'ять загиблих вшанували біля знаку загиблим євреям, біля хреста на місці колишнього табору військовополонених, на військовому кладовищі та на братських могилах по вулиці шостого грудня на Лисій горі, у Перемозькому мікрорайоні та у селах Олександрійської громади. Подібні заходи пройшли і у сусідніх громадах. В Приютівській провели мітинг та провідали єдину ветеранку війни дев'яносточотирирічну Палашку Дудник. А в Попельнастівській вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни та згадали всіх, хто віддав своє життя у сучасній українсько-російській війні. Перемогли фашизм, переможемо рашизм.